Наталія Хамоуда. Історія життя та кохання Сергія Дрогіна з дружиною Оленою. Із книги «Соло надірваних струн». Том 3. Луганщина. Кожна мить нашого життя може стати основою для роману чи епізодом для кінострічки. То не обов'язково повинна бути якась значна подія. Нею може стати навіть зовсім банальна сцена, яка без продовження в реальності не мала б цінності. Але, на щастя, інколи з людьми відбуваються такі події, які тривають зовсім недовго та, отримавши продовження, стають доленосними. Звичайнісінький день у житті продавчині кіоску з млинцями Олени нічим не відрізнявся від усіх попередніх. На пательні шкварчав млинець, біля віконечка гомоніли покупці. Дівчина навіть облич їхніх не бачила, бо роботи було по вуха. Але коли потік покупців з часом розійшовся, дівчина виглянула у віконечко, щоб вдихнути свіжого повітря. Днина була чудова. Сонце пригрівало, все довкола зеленіло і квітнуло. Олена милувалася лагідним весняним днем, вдивляючись у ряд буйнолистих дерев по той бік дороги. Увагу дівчини привернув молодий хлопець, одягнений у військову форму з букетом розкішних троянд у руках. Він дуже швидко перейшов дорогу, було помітно, що поспішає. Який він класний! Заплющила очі Олена, загадуючи бажання. Мені б такого хлопця. Прошепотіла, усміхнулась колезі і знову приступила до роботи. Невдовзі, неподалік робочого місця дівчини зупинилась автівка. З неї вийшов молодий симпатичний хлопець і попрямував до кіоску. «Дівчата, привіт! Запальничка не знайдеться?» «Знайдеться», – відповіли разом, усміхаючись. «Мені б цигарку підпалити, я Сергій», – усміхнувся. «Лена», – відповіла дівчина, – «а це Юля, моя колега». «Ви знаєте, – втрутилась Юля до розмови, – тут моя подруга недавно бажання загадала, щоб у неї був хлопець військовий. Запросіть її на побачення, будь ласка, га? Ну що ж, ані трохи не розгубившись, відповів Сергій, запрошую вас на побачення. Добре, усміхнулась Олена, сприйнявши згоду хлопця за жарт. Сергій, як справжній військовий, звик відповідати за дане ним слово і дотримуватися його. Наступного дня прийшов до кіоску з букетом квітів. «Я вкраду у вас подругу», – звернувся до Юлі. «Добре», – погодилась дівчина, відпускаючи колегу.
Побачення хоч і було першим, проте дуже насиченим та пізнавальним. Вони довго прогулювались парком, розповідали одне одному про себе. Сергій розповів, що недавно повернувся з армії, а Олена зізналася, як, побачивши солдата, загадала дивне бажання. «Це ж був я!» – здивовано вигукнув Сергій. «А куди ж ти так поспішав?» – з цікавістю запитала Олена. «На зустріч з мамою», – лагідно відповів. «Але, як не крути, доля таки мала привести мене до тебе. Чому так думаєш? Тому що запальничка працювала у мене цілий рік, а вийшла з ладу тільки там, біля твоєї роботи. Тобто від долі не втечеш?» – здивувалася. Мабуть, таки ні. Романтичні зустрічі під весняними зорями стали щоденними, коли удвох, а коли разом з товариством друзів молоді люди приємно проводили час на центральній площі міста. Сергій був надзвичайно уважним. З ним Олена почувалася впевнено, а ще з ним ніколи не доводилося нудьгувати. Повне порозуміння також було суттєвим у недавно зароджених стосунках. Вони розуміли одне одного з півслова, з найменшого жесту чи погляду. Час минав, почуття в серцях лише міцніли, і єдине, на що не наважувався хлопець, то поцілувати кохану. Він тримав її за руку, шепотів ніжні слова, але ніяк не міг перетнути межу, щоб торкнутися вустами її вуст. Тижнів через два таки насмілився, провівши до дверей оселі, обійнявши, поцілував і стрімголов побіг униз східцями, сказавши лиш, що прийде завтра. Олена ще кілька хвилин усміхнено дивилася хлопцеві вслід, вона добре розуміла його спантеличений стан. Час уже був пізнім, але дівчині не давали заснути повідомлення в телефоні. Ох, скільки було їх, тих романтичних фраз, освідчень у коханні і чудових ліричних метафор. Дівчина навіть подумати не могла, наскільки той сором'язливий Сергій, якого вона знала, може бути відвертим у словах та романтичним. Вона б так і думала, якби сестра хлопця пізніше не видала Олені його таємниці. Як же він мені докучає з тими есемесками? Шукай, каже, та шукай мені красиві фрази. Але навіть після цього у стосунках закоханих романтики не зменшилось. Навпаки, з кожним днем вони все більше відчували одне в одному потребу. Коли були не поруч, то наче перекривали кисень, світ здавався тісним і порожнім, тільки усмішка одного запалювала усмішку на обличчі іншого. Невдовзі Олена помітила речі Сергія у своїй кімнаті, наче між іншим. Вони не домовлялися про рішення жити разом. Так сталося мимоволі, бо далеко від неї жити він уже не міг.
Вечорами, щоб побути наодинці, довго гуляли містом. Одного такого вечора, наче випадково, потрапили на вулицю Сергія і зупинилися біля ошатного будинку. Олена нічого не підозрювала, а він, можливо, навмисне завів її туди. Так само, начебто, випадково зустріли батьків хлопця. Знайомтесь, це моя дівчина, поставив усіх перед фактом. Олена дуже засоромилась, її щоки вкрилися рум'янцем, здавалося, що вона тієї миті спалахнула полум'ям. Сергій тримав її за руку, а вона силкувалася висмикнути свою долоню з його. Але страх був марним. «Ласкаво просимо, донечко», – лагідно запросила матуся. «Заходь, дочко, заходь. Будь як удома», – запрошував до оселі батько. Олена після тих слів відчула себе частиною їхньої родини. Насправді, невдовзі частиною родини вона й стала. Переселившись до Сергія, дівчина відчула себе його дружиною. І дарма, що не вінчані, дарма, що не розписані, хіба штамп у паспорті може бути запорукою щастя? Життя з Сергієм справді було щасливим. Усе по господарству робили разом. Він допомагав їй з прибиранням і з приготуванням їжі, а вона складала йому товариство, коли щось майстрував чи створював власноруч. Єдине маленьке непорозуміння, яке виникло між ними, Олена з мудрістю дорослої жінки вирішила вмить. «Дай мені грошей на закупи», перерахувавши власні кошти в гаманці, попросила. «Я тільки давав на днях», – здивувався хлопець. «Невже всі закінчилися? Куди ти їх діваєш?» «Збирайся, збирайся швидше», не давши Сергієві отямитися, потягнула його за собою. «Ми куди йдемо? Я покажу тобі те дивне місце, куди я відношу всі наші гроші», усміхнулася, пришвидшивши крок. Відтоді запитань про кошти більше не було, бо навіть усі закупи на базарі чи в супермаркеті робилися спільно. Жити стало легше, коли Сергій улаштувався працювати охоронцем у міськвиконком. Нічні зміни на роботі Сергія стали місцем побачень закоханих. Звісно, то було їхньою маленькою таємницею, але зате якою романтичною. Олена готувала чогось смачненького, складала у валізу і йшла відвідати свого Сергійка. Там вони залишалися наодинці, де разом коротали нічну нудьгу, смакуючи млинцями з домашнім варенням чи духмяною кавою з корицею. Ніхто не знав про їхнє побачення, а темна ніч таїла ту таємницю від усіх.
День у день Олена старалася здивувати хлопця, віднайшовши рецепт сосисок у тісті, дівчина приготувала їх для коханого. Скуштувавши, скривилася, вони не були дуже смачними. Трохи помилилася з тістом, яке було кислим і гливким. Укотре, відвідавши чоловіка, Оленка чекала вердикту своїй кулінарії. Смакота!» Кидаючи до рота одну за одною, смакував Сергій. Не лукавив хоча б, не вірила дівчина. Я також скуштувала, зовсім не смачно. Тісто хоч коників ліпи. Ти що? – заперечив він. Я смачніших у житті не їв. Саме такі слова коханого додавали дівчині охоти щось готувати та й взагалі робити щось для нього. Сергій розумів, що для нормального життя потрібен і затишок, і комфорт. У маленькій оселі не було належних умов, тому хлопець винайняв житло, нічого не сказавши Олені. Сам і прибрав, і речі перевіз, а коли прийшов зустрічати кохану після роботи, повів її прямо до нової просторової квартири. За час спільного проживання молоді змінили кілька квартир, жили й у батьків Сергія. Навіть поїхали працювати до Києва, але Олена сумувала за рідним містом, тому наполягла, щоб вони повернулися до Сєвєродонецька. Вона вже була настільки визріла у стосунках, що навіть мріяла про дітей. Хотів діток і Сергій, але дива чомусь не ставалося. Зібравшись з думками, Олена все ж наважилась відвідати лікаря. Звісно, він запропонував обстеження, і жінка погодилась. Пройшла навіть усі найболісніші процедури, але почути з вуст лікаря страшний діагноз безпліддя аж ніяк не сподівалася. Вона йшла вулицею в напрямку дому, не бачила ані людей, ані машин, не чула звуків. У тій миті їй здавалося, що вона одна на цілім світі. Ні, не одна. Їх двоє, вона і її страшний вирок. Жінка ледь дійшла до дверей, не піднімалася рука відчинити й увійти, адже вдома її чекає Сергій. Як вона повідомить йому таку страшну новину? Увійшла. Без слів кинулась йому в обійми. Він сам усе зрозумів. Це жінка побачила на обличчі коханого, з її очей потекли сльози. Здавалося, вона вже всі їх виплакала, а вони звідкись усе текли й текли. Мабуть, її очима плакало серце. Не плач, сонце. Всадивши Олену на диван, заспокоював чоловік. Це, мабуть, неправда. Лікарі також помиляються.
Це не помилка. На жаль, це правда, впевнено сказала Олена, простягаючи чоловікові папери. Ось усі докази. Ну, якщо й так, то не журися. Дитину можна й усиновити. Справді? Обличчя її посвітліло. Так, не з'їдай себе цим, відповів, обіймаючи за плечі. В обіймах чоловіка Олена відчувала себе в безпеці. Там було затишно і спокійно. Знала, що яким би не був настрій чи ситуації, завжди знайде підтримку чоловіка. Звісно, ніхто з нас не живе в раю. Вони також жили, як усі. Були й суперечки, але що б не сталося, вірне плече одне одному підставляли завжди. Підтримка батьків була також дуже важливою. Житло, продукти з власних городів – усе це допомагало заощаджувати на власний будинок, який планували колись придбати, щоб уже туди привезти всиновленого малюка. 6 років прожили без шлюбу. Якщо й заходила розмова про одруження, то вона залишалася тільки розмовою. Вирішальних кроків ніхто не робив, і не настав би той історичний момент, мабуть, якби на весіллі кума Руслана Сергій не зловив підв'язку нареченої. Ну, тепер уже хочеш чи ні, а одружитися доведеться, друже, пожартував наречений, поплескавши Сергія по плечі. У мене в планах такого немає, віджартувався. Після підв'язки ніяких кроків назад, наполягав винуватець свята. Добре, я подумаю, сміявся Сергій. Хто зна, що думав він тоді, але вже через кілька днів диво сталося. Лінусю, бери свій паспорт і їдемо до РАЦСу. За сніданком сказав Сергій несподівано для Олени. Добре, погодилася одразу, бо відчула, як у грудях затріпотіло серце. Вони їхали в маршрутці і цілу дорогу до самого порогу споруди Олена не вірила власному щастю. Раділа, як дитина, і одночасно була в легкому ступорі. Невже вони справді одружаться? Але це було правдою. Дату весілля назначили на 14 вересня. Їх повінчає золотоволоска осінь. Спочатку навіть думали одружитися таємно. У такий спосіб Сергій хотів зробити несподіванку батькам. Але Олена розуміла, що від рішення чоловіка засмутяться батьки обох. Адже одруження дітей – це свято, якого вони понад усе чекали вже стільки літ.
2 місяці щасливого подружнього життя, найсвітліші спогади, найсолодші миті. Мрії, які повинні були здійснитися найближчим часом, і початок Майдану в Україні дивним чином зійшлися у часі. Майдан і справді скоригував на свій лад плани багатьох українських родин. Але Олена на той час не надто переймалася новинами зі столиці, адже то було десь там, далеко. Ніякої розмови щодо поїздки Сергія до Києва також не було. Життя йшло своїм тихим ходом. Сергій працював торговим представником, заробляв на прожиток, бував у станиці Луганській та Лисичанську з товаром. Війна вже завдала розрухи тим містам, і Олена, яка часто їздила з чоловіком, боялася, щоб вона не добралася й до них. Тепер тільки страх розкрив жінці очі. Вона боялася, що Сергій може піти на війну, адже вже багато молодих хлопців, їхніх спільних знайомих на той час воювали. Страх жінки був настільки великим, що вона обривала будь-які розмови про те, що він би міг взяти до рук зброю. Особливо страшно стало після того, як товариш Сергія по роботі пішов на фронт добровольцем. Сергій дуже сердився на таку поведінку дружини, але вона щиро вірила, що в такий спосіб зуміє його вберегти. Повістка завітала до хати неочікувано, принісши з собою море сліз та болю. Олена була шокована почутим. Розпач оволодів її тілом і свідомістю. Він не може піти. Це неправда. Я не відпущу. З кожним ударом серця відбивалися думки в мозку. Після отриманої повістки Сергій потрапив до лікарні. Чи то стрес, чи втома далися взнаки. Проте військові з військкомату щоденно приходили перевіряти стан здоров'я чоловіка, стежили, наче за полоненим, аби він лиш не зміг втекти. Але Сергій і не збирався. Мені набридло сидіти вдома, коли в країні війна, казав. Ти ще можеш усе змінити, просила Олена. Знайди собі іншу роботу, але зостанься вдома. Я не можу, ховав очі, бо й самому боліли власні слова. Знав, мабуть, якого болю завдає дружині, але тим лиш випробовував її терпіння. Знав її характер добре, знав, що після вмовлянь вона все-таки рано чи пізно здасться. Я вже був у військкоматі, якось монотонно промовив Сергій. Олена не повірила власним вухам. А знаєш що? Вкрай рознервувалася Олена. Роби собі, як хочеш, і вчиняй, як знаєш. З мене досить.
Стан жінки описати словами неможливо. Якби могла, то впилася б тоді в нього нігтями від злості, але одночасно пригорнула б до себе міцно, міцно, щоб він зрісся з нею, став з нею одним цілим, щоб тільки нікуди його не відпустити. Ти чого, кохана, не плач, все буде добре, заспокоїв Олену Сергій. Але від його слів, від його спокійного голосу їй ставало ще болісніше. Я дуже боюся за тебе, пояснила. Я не йду на війну. Це будуть тільки навчання, там зі мною нічого не може статися. Олена витерла сльози. Хай так. Якщо вдіяти більше нічого не сила, тоді залишається тільки благословити і побажати удачі. Сергій виглядав щасливим від власного рішення, то хай йому щастить. Наплічник за спиною необхідне придбано. Дорога до військкомату була важкою через сльози рідних. Олена ж не відпустила чоловіка самого. Пішла проводжати. У військкоматі Сергія зустрів товариш Сашко, який на той час уже служив в батальйоні «Айдар». Запитавши Сергія, куди той збирається, чоловік порадив йому свій батальйон, у якому сам служив ще з 2014 року. Сергій на навчання не потрапив. Злукавивши перед дружиною, приховав той факт, що одразу потрапив на війну до Новолуганська Донецької області. Звідтам телефонував рідко, час від часу бував вдома. Приїде, візьме пиво, щоб випити за традицією з кумом Русланом, і мерщій до коханої Оленки та батьків. Обов'язково з солодощами. Час не завжди був на довгі зустрічі. Часом побачення були кількахвилинними. Інколи вдавалося побути вдома навіть добу, але він жодного разу не зізнався, що він воює по-справжньому. Коханий, я тобі тут продуктів зібрала, цукерок купила, піцу спекла й пирогів. Відвертаючи заплакане обличчя, складала все до валізи Олена. То класно, хлопці порадіють ласощам, вони завжди так дякують. Ви тільки бережіть себе там, щоразу наказувала Олена. Ти пиши мені, любий, хоча б смс-ку, але пиши, обіцяю. Щоразу, відпускаючи Сергія з обіймів і випроводжаючи за двері, Олена молилася за його життя. Душею відчувала, де він може бути і що може приховувати від неї всю правду. Адже вже чула, що багато хто так вчиняв, знала, що навіть коли він запевняє її, що в них безпечно, там великий ризик щосекунди. Думала про нього щомиті, тільки з думкою про коханого й проживала свої дні. Він думав про неї також, жалкував, що не може бути поруч, тому й старався бодай якось залатати ті проміжки, коли він не поруч з нею, особливо у визначні дати.
У день свого народження Олена чекала дзвінка від чоловіка з самого ранку, але розуміла, якщо він не телефонував, отже, на те були вагомі причини. День тільки почався, і жалкувати, що чоловік ще не привітав, не варто. Як і щодня, жінка вдяглася і пішла на роботу. Як і щодня виконувала свої робочі обов'язки, аж раптом на місце роботи завітав кур'єр з великим букетом розкішних троянд. «Хто з вас Олена?» – запитав, привітавшись. «Я», – ступила крок уперед здивована жінка. «Це для вас, з днем народження». «Дякую», – зраділа, аж сльози виступили на очі. «А від кого?» Привітальна листівка між квітами, усміхнувся хлопець. Розпишіться про отримання, будь ласка. Олена поспіхом розписалася і заходилася шукати між ароматним пелюстям ту саму листівочку, міркуючи, хто б це так здогадався здивувати. Але всього за кілька секунд розплакалася від щастя, читаючи. Вітаю тебе, моя кохана, будь здоровою і щасливою, і завжди і пам'ятай, кохаю, кохаю, кохаю. Серце жінки мало не виплигнуло з грудей від несподіванки. Такого сюрпризу від Сергія вона точно не чекала. Засохлі квіти багато днів стояли у вазі, хоч і минуло багато часу, а жінка все ніяк не наважувалася їх викинути. Дивлячись на них, вона уявляла Сергія поруч з собою, мріяла, як зовсім скоро він приїде у відпустку, і вони разом поїдуть на відпочинок, а потім і зовсім звільниться з армії. Саме такими були їхні плани. Вони житимуть мирним життям, візьмуть з притулку дитинку. Сергій так мріє про донечку. З осяяним мріями обличчям жінка йшла на роботу. Починався новий день. Ще на один менше залишилось чекати до приїзду чоловіка. Ох, як же повільно тягнеться час. Близько полудня в сумочці зазвенів телефон. На екрані засвітився невідомий їй номер. «Алло», – тихо відповіла. «Привіт, Лінусю», – промовив спокійним голосом Сашко, товариш Сергія, з яким він пішов служити в Айдар. «Алло, Сашо, привіт. Привіт, Оленко, тримайся. Тримайся, сонце. Сергія більше немає. Що це? Злий жарт? Мене розігрують? Не може бути», – думала Олена, коли в телефоні зазвучали короткі гудки. Передзвонила вже на мобільний Саші. «Ти бачив сьогодні Сергія?» – запитала обережно, але без підозри на погане. «Бачив», – відповів Сашко. «Його більше немає. Він загинув».
Скільки часу сиділа в ступорі, згадати не може, не вірила, доки не повернулася з роботи додому, навіть коли застала свекрів ридаючими, не дозволяла собі вірити в смерть чоловіка. Думала, поранений, але його неодмінно врятують. Та коли побратими привезли до оселі Дрогіних речі чоловіка, гірка реальність нарешті була усвідомлена. Віднині вона дружина загиблого воїна, і це потрібно визнати. Тільки як? Сил не було жити, ходити і навіть дихати. До самого похорону поруч із сім'єю Сергія була родичка Ірина, яка допомагала по господарству, готувала їжу, якої майже ніхто не торкався, рятувала матір та дружину Сергія пігулками та снодійними, бо їхнім риданням не було кінця. Згодом приїхала й сестра Олени, Оксана, побачивши, в якому стані сестра, у будь-який спосіб витягувала її з дому, погуляти, посидіти в саду чи просто поїсти. Здавалося, Олена настільки зневірилась, що від розпачу готова померти вслід за чоловіком. Від 7 до 11 травня дні минули наче в тумані. Вони здалися Олені вічністю, вона все чекала, що зараз зателефонують і скажуть: це помилка, ваш чоловік живий. Але цього не сталося. Натомість привезли тіло для поховання. Жінка сиділа біля тіла чоловіка зі страхом повернутися. Дивилася на нього і думала: у військовій формі зустріла тебе, у ній тебе й проводжаю. Розуміла, що відбувається, але боялася залишити коханого самого хоч на хвилинку. Чи, може, боялася залишитися без нього, але це було неминуче. Минуло ще дуже мало часу з дня смерті чоловіка, ще свіжі всі почуття в її серці. В оселі, де проживає жінка зі свекрами, досі відчувається його запах. Ще часто чується його голос, ввижається його постать, лунають його кроки. Ночами сняться поцілунки Сергія і його обійми. Тільки його вже немає поруч. Живуть у серці жінки лише спогади про коханого. Там вони житимуть вічно.